Коли була малою дівчинкою, а брат маленьким хлопчиком, казала прабабуся:
Останні крихти ти віддай горобчика.
Я пам'ятаю хліб з печі із маслом чи варенням, а потім крихти у її вже чахлих жменях, котрі вона, мов хрестик з вервечки, поцілувала птахам на корм, і так разів чимало, і шепотіла поміж себе ці слова природні.
Хліб нам насушний, Боже, дай сьогодні.
А потім прабабусю забрав у землю гріб, не припинились настанови.
Як тільки, внучко, впаде хліб з стола десь на підлогу, ти піднімай, цілуй, ці настанови строгі.
Я думала, що щось бабуся з дідусем ще не знають. Хліб не живий, не поцілує він навзаєм. Я й малою наче не корилась знакам, та коли падав хліб, я уявляла, що він плакав.
Почуєш і від нас, і в фільмах, і в газетах про те, що, внучко, робили з 33-м.
А у 2022-м мене така зненацька охопила туга, і сум, і розпач, і добрий видний жаль, бо українські фермери рятують наш врожай, бо підриваються на мінах, і шанс вижити мізерний.
Тим часом, як Росія краде наші землі, руйнує сховища.
Посіви спалює терор.
І чим це знов не той голодомор?
І чим це знов не той голодомор? Моя прабабця, бачте, була, на жаль, пророком.
Бо ціна хліба, як ціна життя, висока.